У мене алергія на ті камуфляжі і на цей колір. Це нормальна реакція. Ваша реакція є нормальною реакцією звичайного українця. Зрозумів, що не всі українці є однакові. Є люди найвищого культурного рівня, еліта українського народу. Ми їх бачили в час вторгнення під військкоматами. Є люди нормальні, середні, середньокультурного рівня, патріоти, які чекали повістки, прийшла повістка, вони пішли, мобілізувалися. А є люди шмельц, ну, такі, як ви. В тому нічого немає ненормального. Ваша поведінка є природньою, тому що ваша поведінка є такою, якою хоче держава. А хто панує в українській державі? Не українці, а панують чужинці. Всіх різних, подивіться, які там їхнє етнічне походження і культурне наповнення, ви знаєте, не хочу говорити погані слова. Але в Україні панують не українці за етнічним походженням, не українці за культурним наповненням, але вороги українського народу. І вони роблять все можливе для того, щоб ви, отака от проста, некультурна людина, зненавиділи все українське. І українські землю, і прапор, і герб, і камуфляж Збройних сил України, і Україну, що ви зненавиділи, і українців, і мріяли про те, щоб втекти з України, емігрувати в іншу державу. Це ж їхня системна діяльність така. Вони хочуть очистити Україну від українців. І навіть від таких українців, як ви. Бо на вас їхня пропаганда має вплив, бо ви безкультурна людина. А для людей культурних пропаганда держиморту тих ворогів українського народу впливу немає. І тому вони не могли зупинити з початком війни потік культурних людей під військкоматами. Ви не винні, що ви такі є. Держава з вас зробила отаку людину. Але що я можу порадити? Я цілковито впевнений, що ви голосували за цю владу. Я за неї не голосував ні за цю владу, ні за попередню владу. Але я знаю, що треба виконувати закон. Якщо закон ухвалений, треба його виконувати. Я вам раджу все ж таки піти собі добровільно, знайти якусь гарну військову частину, яку ви хочете, і піти на військкомат і підписати контракт. Щоб ви стали на контракт в таку частину, яку ви хочете, і на ту посаду, яку ви хочете. Там набагато легше, до речі, контрактникам відбувати службу. Ви там наберетесь трошки розуму, здобудете статус учасника бойових дій, позбудетеся тої дурної ненависті до камуфляжу, а після війни ви проголосуєте за таких, як я, щоб нормальні, правильні українці отримали владу в Україні і перетворили нашу Україну, ту теперішню сплюндровану, на величну державу українського народу, в якій ви, в тому числі, будете панувати.